Як БіБі зробив фургончик з морозивом набагато щасливішим. Дивіться, це фургончик з морозивом. Тільки він чомусь дуже-дуже сумний. Він їздить по вулицях, але ніхто не звертає на нього уваги. Ніхто не купує в нього морозиво. А це ж так приємно, коли діти, сміючись, біжать до тебе по морозиво. Не переймайся, фургончику. Здається, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він обов'язково щось вигадає. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні у БіБі чудовий день. Він уже полагодив декілька машин. А це завжди покращує йому настрій.
О, чому ти такий сумний? У тебе якісь несправності?
Фургончик розповів БіБі про те, як він любить радувати малят. Але вже давно у нього нічого не виходить. Його мало хто помічає. До того ж, у нього з'явився конкурент – новий і блискучий фургончик. Його чутно і видно здалеку. І щойно він з'являється, усі біжать до нього на випередки.
Не переживай, ми обов'язково допоможемо тобі. Ти знову приноситимеш радість дітям.
Майстерня БіБі.
З чого б нам почати, друзі? Хм. Пропоную для початку зробити цей фургончик яскравим і помітним. Ми перефарбуємо його у червоний колір. Угу. Чудово! Тепер ми відполіруємо тебе, щоб ти блищав. А тепер ми тебе прикрасимо.
Мені подобаються квіти.
<laughs> Це ж не квіткова крамниця.
Тоді, можливо, ось це? Він веселий.
Ні, це нам не пасує. Це фургончик з морозивом.
Тоді потрібно ось це.
Ха-ха, супер! Ну, звісно, тепер тебе буде видно здалеку. А зараз треба, щоб тебе було чутно звідусіль.
Може, оце?
<laughs> Ні, це тільки усіх розлякає.
Тоді, можливо, це?
Можливо, та навряд чи його буде чутно здалеку.
Тоді оце.
Ура! Так! Вони нам підходять. Залишилося додати яскраві деталі. Ну от і усе. Тепер ти маєш зовсім інший вигляд. Тільки у мене до тебе прохання. Частіше усміхайся. Дітям це дуже подобається. <laughs>
Майстерня БіБі. Після відвідин майстерні наш фургончик став неймовірно популярний. Де б він не з'являвся, дітлахи збігалися до нього. Його всюди і завжди були раді бачити. І це все завдяки БіБі. Як БіБі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався джі пі ес-автонавігатором. джі пі ес-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. А він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів. Яка прикрість! Здається, джі пі ес-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях. Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас.
І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але джі пі ес-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився. Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі. А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> БіБі. Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за вісім годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
Ем, п'ять хвилин?
Хе-хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, дванадцять годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба. Так, вісім годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
БіБі, але як електромашині відшукати дорогу? Її джі пі ес-навігатор збився, і його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати джі пі ес-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати?
Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте. Чудово! джі пі ес-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці. Як БіБі відвідав парк розваг. Прийшла неділя, вихідний день. І БіБі вирішив сходити у парк розваг. Парк розваг. У парку розваг було дуже багато різних атракціонів, але БіБі дуже хотів знайти автодром. Атракціон, на якому відвідувачі катаються на маленьких електромобілях. Автодром.
О, те, що треба. <laughs>
Ці кольорові машинки рухаються за допомогою електрики. Спеціальний струмоприймач передає напругу в електромотор, який обертає переднє колесо електромашинки.
Ой, обережно!
Яка прикрість! Сталася невеличка аварія. Зіткнулися дві електромашинки. На щастя, ніхто не постраждав, але одна з машинок потребує ремонту. Можливо, БіБі зможе зарадити.
Угу. Ага. Зрозуміло. Від зіткнення у цієї електромашинки тріснула кругла шестерня. Її треба замінити.
Що ж нам вибрати?
Це квадратна гайка. Вона скріплює різні деталі, але нам вона не підходить.
М-м, може, використаємо трикутну скріпку?
<laughs> Ні, скріпка нам потрібна, коли скріплюємо аркуші паперу. Чудово! Це кругла шестерня. Саме цю деталь ми й шукали. Треба чим скоріш її замінити. Ну от, тепер ця електромашинка має працювати. <laughs> Друзі, кататися на цьому атракціоні треба обережно, інакше можна травмуватися.
Діти пообіцяли БіБі, що вони більше не башкетуватимуть і будуть обережними. А БіБі пішов далі. Його увагу привернула кімната сміху. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, кімната сміху. <laughs>
У кімнаті сміху є лабіринт із дзеркал, які дуже кумедно викривляють відображення того, хто в них дивиться. Це дуже весело. Давайте туди зазирнемо. Ого, БіБі, подивися, який ти смішний. <laughs>
Ой! Воу! Це що, я? <laughs> Ой, хто це?
БіБі, це ти? <laughs>
<laughs> М, Когось він мені нагадує. <laughs>
БіБі, ти такий кумедний.
Воу! <laughs> Здається, я тебе знаю.
О, <laughs> нічого собі.
<laughs> Це було дуже смішно. Давно я так не сміявся. Ой, здається, я зголоднів. Мені час перекусити.
Майстерня БіБі.
Хм, навіть не знаю, що вибрати. Усе таке смачне і їстівне на вигляд.
БіБі зголоднів і хоче купити арахіс. Та, здається, він трохи заплутався. Пачка арахісу коштує п'ятнадцять копійок. Друзі, допоможімо БіБі правильно порахувати монетки.
Угу. Хм.
Я думаю, що це буде дуже просто. Бублик.
Ні, це не бублик, це цифра нуль.
А це що за цифра?
Це число десять. Я впевнений, що усі діти зможуть полічити від одного до десяти.
П'ятнадцять. Нам треба саме п'ятнадцять копійок.
Ура!
М-м-м. Смакота. Дякую за допомогу.
Друзі, ми сьогодні чудово відпочили. Ми прокаталися на автодромі, полагодили зламану електромашинку, відвідали кімнату сміху і допомогли БіБі купити горішки, щоб він перекусив. Ми весело провели вихідний день.